Так, project, проєктна робота. Працюємо на сторінках, на сторінці сімдесят п'ять. Read about Tony's favorite food. Прочитайте про улюблену їжу Тоні. Then write about your favorite food. А потім напишіть про свою улюблену їжу. Ну, я гадаю, що у нас усі ситі, не голодні. Тому давайте з вами прочитаємо про його улюблену їжу. І так, I love pizza. Я люблю піцу, пише Тоні. It's my favorite food. Це моя улюблена їжа. There isn't any cheese or tomato on my pizza. Але на моїй піці немає сиру або помідорів. There aren't any onions or peppers. Немає а, цибулі або перцю. But there's some chocolate. Але є, але є шоколад. There is also some ice cream, some banana and some pineapple. Також там є морозиво, банан і ананас. There are chocolate biscuits too. Також є шоколадні, е, шоколадне печиво. It's delicious, вона смачна. Отже, рецепт піци Тоні в рази відмі-, відрізняється від звичайного рецепту, так? Адже у нього піца яка? Sweet pizza, так? Солодка піца. Нам пропонується написати про нашу улюблену страву, або про піцу, або про улюблений салат. Я пропоную це зробити нам о, уже у зошиті. На сторінці п'ятдесят другій у вас буде типово таке ж саме завдання. Тому можете використати або це завдання, або записати собі а, даний текст до робочого зошиту звичайного на надрукованій основі. Ну, або вчитель задасть вам саме це завдання виконати у робочому зошиті. Окей. Writing tip. Давайте з вами познайомимося з правилами тепер пунктуації розділових знаків в англійській мові і сполучників. Uh, we use commas. Ми вико-, ми використовуємо коми. Як ви бачите, що кома в англійській і українських мовах е, звучить однаково. Так, лише в англійській мові слово кома пишеться з двома літерами M. To separate items in a list of things in a sentence. Ми використовуємо коми, аби розділити речі у з переліку речей у реченні. Мається на увазі, щоб що зробити перелік цих речей. Далі, we use and to add items. Ми використовуємо сполучник і, and, аби додати якісь речі до списку речей у реченні, так? To a list of things in a sentence. Ну, наприклад, I like cheese and meat. Мені подобається сир і м'ясо. Далі. We use or to introduce another possibility. Ми використовуємо сполучник або, Аби представити іншу можливість якусь, альтернативу, вибір. Наприклад, do you like ice cream or chocolate cake? Тобі подобається морозиво чи, морозиво чи шоколадний тортик? Що ти хочеш обрати? Це альтернатива, так, вибір якийсь ще. Можливо, е, shall we go to the park or to the playground? Куди ми підемо, до парку або до грального майданчика? І останнє. We use but to introduce an idea. Ми використовуємо а, сполучник але, а, аби представити якусь ідею that adds something to or is different from what we have said before. Ще раз, ми використовуємо але, аби представити якусь ідею, яка додає щось новеньке до речення або відрізняється від того, що ми сказали до цього. Ну, наприклад, дивіться, я люблю, я, я вмію грати у футбол, але я не вмію грати у баскетбол. I can play football, but I can't play volleyball. Тобто дуже часто після but стоїть е, речення, частина цього речення стоїть у запереченні. Подивимося тепер на прикладах. There is also some ice cream, some banana and some pineapple. Також на піці знаходиться морозиво, кома, перелік іде, да? Ну, як однорідні члени речення в українській мові, кома, some banana and some pineapple. Що робить and в даному випадку? Поєднує і приєднує ще одне поняття якесь, так? Додає до переліку. Далі. There aren't any onions or peppers. Немає на цій піці ні цибулі, ні перцю. Чи перцю, так? Чи. Але, but, there is some chocolate, але є шоколад. Подивіться уважно, перша частина речення вживається у заперечній формі, так? There aren't any onions. А друга частина речення вживається у стверджувальній формі. Ось тут вживається but, як ви бачите. Тобто or – це альтернатива, або, чи, чи, а but – це але, протиставлення. And